Привіт, друзі! Це Брум. Поїхали у нову пригоду. Давай подивимось, хто сьогодні ховається у жовтому причепі.
Хто у жовтому причепі? Може, вгадаєш, що за тваринка ховається всередині? Точно! Це ведмідь. Мішка, смішна стрижка. Хто це причаївся в причепі? Може, ти здогадаєшся?
Так ось хто це. Вовк смачненький пиріг наминає, та й сам собі ніс у варення вмочає.
Хто це хвостиком махає у причепі? Здогадаєшся? Правильно, це лисичка. Лисичка руденька по лісі гуляє, пухнастим хвостом листячко підмітає. Хто це в причепі дрімає? Лиш ріжки видно злегка. Здогадаєшся? Правильно, це олень. Олень у причепі дріма. Лиш ріжки видно злегка. Хто це тихенько ворушиться у причепі? Здогадаєшся? <laughs> Правильно, це зайчик. Зайчик тихенько чекає та вушком злегка потирає. Хто це шурхоче у причепі? Здогадаєшся?
Правильно, це їжачок. Їжачок маленький по лісі гуляє, грибочок пахучий у листі шукає.
Хто це сховався у причепі? Лиш спинка виглядає. Здогадаєшся? Правильно, це борсук. Борсучок у причепі дрімає, лиш спинка біленька його виглядає. Хто це хвостиком крутить у причепі? Здогадаєшся? Правильно, це кабанчик. Кабанчик пузатий крутий. Хвостиком покрутив. Хто це хрумкає горішки у причепі? Лиш пухнастий хвостик видно. Здогадаєшся?
Правильно, це білочка. Білка руденька по гілках стрибає, горішки збирає та в дуплі їх ховає.
Хто це смугастий рухається у причепі? Хвостик виглядає з тіні. Здогадаєшся?
Правильно, це тигр. Тигр смугастий прокинувся раненько, потягнувся солодко та й гарчить потихенько.
Сподобалось? Натискай лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові пригоди Брума. Цьомки! Привіт, друже! Поїхали з Брумом у веселі пригоди. Сьогодні в причепі будуть ховатися різні тваринки. Ого, дивись! У причепі стирчать великі пір'їнки. Хто ж це так пишно сховався? Відгадаєш?
Правильно, це індик. Він дуже любить клювати зернята.
Поглянь угору. Бачиш цю маленьку пухнасту спинку? Хто ж там так мило сховався у причепі? Відгадаєш? Молодець! Це морська свинка. Вона дуже любить хрумкати моркву та листячко. Ого, дивись! Там у причепі видно маленьку пухнасту спинку. Хто ж це? Відгадаєш? Правильно, це хом'ячок. Він дуже любить насіння та моркву. Ой, поглянь! У причепі видно яскраві пір'їнки. Хто ж там заховався? Відгадаєш? Молодець. Це папуга. Він обожнює клювати фрукти та насіння. Ой, дивись но! У причепі ледь-ледь видно руденькі пір'їнки. Хто ж там? Відгадаєш? Молодець! Це курочка. Вона дуже любить клювати зернятка. Ого! Дивись, у причепі видно хвостик і сіреньку шерсть. Хто ж це сховався? Відгадаєш? Правильно, це віслючок. Він дуже любить жувати свіже сіно. Ого! Хто це такий великий заховався в причепі? Бачиш хвостик? Відгадаєш, хто це?
Правильно, це бик. Подивись, як смачно він жує суху траву.
Хто це там біленький сховався в нашому причепі? Бачиш пір'їнку? Відгадаєш, хто це? Правильно, це гусак. Поглянь, він клює свої зернята. Хто ж це ховається у нашому причепі? Бачиш маленьку округлу спинку? Як думаєш, хто це може бути? Правильно, це черепаха. Дивись, вона смакує свої листочки. Якщо тобі сподобалося відгадувати тваринок, тисни лайк та підписуйся. Брум приготував для тебе ще багато нових сюрпризів. Не пропусти! Привіт, друзі! Я трактор Брум. Ходімо гратись. Вгадуймо, хто ховатиметься у моєму причепі. Вгадай, хто в причепі. Вірно. Це песик. Хто в причепі? Вгадай. Вірно. Це котик. Хто в причепі? Вгадай. Вірно.
Це поросятко. Ой, хто це так весело ворушиться в причепі? Спробуй відгадати. Ти просто молодець. Це ж веселе каченя. Хто там хвостиком рухає у причепі? Може, здогадаєшся? Точно! <laughs> Це корівка. Хто це ховається в причепі? Спробуй відгадати. Правильно! Це вівця. Хто там так хвилюється, махаючи хвостиком у причепі? Спробуй відгадати. Правильно, це кінь. <laughs> Хто це тут так тупає ногами у причепі? Спробуй відгадати. Молодець! Вірно! Це коза. Хто це там розмахує таким яскравим хвостом у причепі? Спробуй відгадати.
Правильно, це півник.
Хто це так кумедно стрибає у причепі? Спробуй відгадати. Правильно! Це кролик. Сподобалось? Натисни лайк і підпишись, щоб не пропустити нові пригоди Брума.